Як Наталці не подобався Шейнденаль, але на неї чекали справи. Бретонка отримала відповідь на питання, чи можна вилікуватись від вампіризму. Залишилося лише відшукати ще один великий камінь душі та повернутися із ним до відьми. І все ж в Наталки були підозри, що навіть після того, як відьма розповість їй рецепт, дівчині доведеться ще добряче побігати сиродилом у пошуках екзотичних інгредієнтів, таких, наприклад, як вушна сіра німого альбіноса, кроляча лапка з шістьома кігтями або випорожнення вогняного атронаха. Просто сміховинно. Саме через це Наталка ненавиділа вивчення алхімії і віддавала перевагу більш практичним навичкам, таким як фехтування та стрільба з лука. Залишивши Шейнденаль та горний хребет, що відділяв Сиродил від Моровінду в себе за спиною, Наталці відкрилася мальовнича картина: річка, западина та вершини гір, покриті вічним снігом. Шкода, що доведеться відволіктися від цієї краси і залізти в підземелля із дуже красномовною назвою – Безплідна печера. На відміну від звичайних мешканців нутрощів землі, на Наталку чекали рідні душі – вампіри.